Футболки, кофе, яблуки, йогурт.
Цей пакет Іван Рибніков приніс своєму батькові. п'ятдесятитрирічний чоловік із коронавірусом тиждень як перебуває в обласній клінічній лікарні.
Було шістдесят відсотків пораження легень. Дуже швидко, буквально за два дні. Але встигли зробити ка те. Під маскою був трохи буквально, буквально може день, коли гірше все було. Але зараз легше.
Пакунки пацієнтам тут передають дві години на добу, не вистачає персоналу, йдеться в оголошенні. Сергій махає у вікно на третьому поверсі. Гостинці сина отримав. Як почувається, розповідає телефоном.
Болезнь сумасшедшая, э, бьет на,
Хвороба божевільна, б'є по легенях, по нирках, по печінці, куди завгодно це може поширитися, тому люди, бережіть себе. Обслуговування непогане, але персоналу не вистачає. І медбрати, і медсестри тут прямо як весільні коні бігають.
как свадебные лошади бегают.
На ранок лікарня, розрахована на двісті сорок ліжок, заповнена на сімдесят відсотків, повідомив речник обладміністрації Сергій Кіш. А це приймальне відділення госпіталю ветеранів війни. Хворих із ковідом тут лікують другу добу.
Це всі одному?
Так.
Їжу, ліки та одяг Євгенія передає п'ятдесятидев'ятирічному батьку. Чоловік тут від учора.
Температура тридцять.
Температура тридцять вісім. Задихався. Уже краще. Під киснем був усю ніч і зараз півдня.
Інфікована коронавірусом і вісімдесятичотирирічна мати Ольги Павлюх.
Все зроблено, от і ми її відправили в понеділок, я приїхала в су- в суботу.
Ольга каже, мати інвалід третьої групи.
Так, у неї два інфаркти, один інсульт, е, Д Т П, травма позвон- позвоночника, в неї права сторона зовсім не працює майже. Стан мами тяжкий, але надія на краще є.
У закладі облаштували понад двісті п'ятдесят місць. За півтори доби лікарня заповнилася майже на шістдесят відсотків. Сьогодні швидкі пацієнтів сюди не везуть, розповідає директор закладу Юрій Федченко.
Щоденно ну, неможливо працювати в такому темпі, треба ж хворим надавати допомогу, діагностику і все таке інше. Аби трошки розвантажити, хотілося б, ми б ще одного-двох анестезіологів могли взяти на роботу. Можна терапевтів також взяти, медичних сестер трошки.
З понад чотирьох тисяч ліжок для хворих на ковід в області зайняті майже три чверті. Відзавтра пацієнтів почне приймати ще одна опорна лікарня – друга залізнична, каже заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Ми повертаємось до моделі госпітальної бази попереднього періоду. Да? Хоч вона була скорочена, але в період міжхвильовий. Сьогодні хвиля показує, що все ж таки нам потрібно.
Готують до відкриття ще два медзаклади – в Ізюмі та Вовчанську. Коли там почнуть приймати інфікованих, дати Черняк не називає. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.